Ми приїхали. Ми вам дякуємо. дядько. Я скоро повернуся. Я вже на рідній приїхав. Але я дуже родий. Мало. Я повернувся. Ти віриш? Такий радий, що просто ти Зайка. Кохана моя рідна моя, все добре буде. Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті. Морган! Я тоді, ти знав, ти красивий. Донечка моя маленька. Дякую тобі за письмо і спасибо мамі за письмо. Я його отримав. Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю. Дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.